Спокій та безпеку мешканців селища Микулинці Теребовлянського району відтепер забезпечуватимуть шестеро поліцейських. Тут розпочала роботу чергова поліцейська станція, п'ята за кількістю в області. На урочисте відкриття завітали керівники району та головного управління Національної поліції Тернопільщини.
Ви повинні оправдати то довір'я, яке на сьогоднішній день вам дано. Скоро пройдете переатестацію, отримаєте нову форму працівників поліції і будете настоящими тими полісменами, які повинні приходити на допомогу людям і ніколи в житті не кривдити людей. І щоб дійсно це приміщення відвідували люди з благими намірами, а чим поменше приходили з бідами і негараздами в це приміщення.
Подякував керівництву поліції Тернопільщини за таку необхідну ініціативу створення поліцейської станції голова Теребовлянської районної державної адміністрації Юрій Ништа.
Це наближить оперативну роботу ближче до сільського населення, ближче до кожної сім'ї, до кожної людини. Це дуже важлива подія у житті цієї громади, адже оперативники зможуть скоріше реагувати на будь-які правопорушення, а також забезпечувати законність.
Правоохоронці забезпечені окремим повністю відремонтованим за кошти місцевої влади приміщенням, комп'ютерною технікою, зв'язком та транспортом. Керівник станції Микола Сирник переконаний, що спільними зусиллями поліцейських та громади вони зможуть забезпечувати правопорядок на ввіреній їм території.
Людей у нас буде працювати 6 чоловік, будемо працювати позмінно, по 24 години. Завдання в нас будуть основні: забезпечення охорони громадської безпеки, публічної безпеки, ну і допомога людям, в саме першу чергу. Швидке реагування на заяви та звернення громадян.
Станція обслуговуватиме Микулинецьку об'єднану територіальну громаду, а також села Кровинка, Лошнів, Сушин та Остільці.
Міліція не тільки стає ближче до народу, але й міліція зараз є в єдності з народом. Появляється довіра, повага, розуміння, що той, хто має погони на плечах, він є представник держави, він є представник закону, він має стояти на стороні правди. І ми сьогодні молимося не тільки за ті стіни, куди будуть спішити люди, тому що так життя є, що не тільки є радість і добро, але є випробування, є поміж нами і злочини, і всілякі такі трафунки, коли людина розуміє і іншого виходу немає, як звертатися до дільничого.
Одразу після освячення приміщення станції досвідчені працівники поліції приступили до праці. Нагадаємо, пілотний проект щодо створення спеціальних поліцейських станцій на Тернопільщині стартував у березні. Загалом в області планують відкрити 17 таких правоохоронних об'єктів.